Ісус, коли мив, мив ноги учням, е, щас, потерпіть трошки. Е, Ісус, коли мив ноги учням, що Він їм сказав, пам'ятаєте? А митому треба тільки ноги помити, бо чист весь. И вы, говорит, вот представьте, и вы чисты, но не все.
Алілуя.
Вот кто-то курит, сто процентов. Как бы. <laughs> Дивіться. Е, и вы чисты, но не все. І, і там далі написано, чого не всі, потому що он знав, що не всі повірили в нього. Іуда не прийняв його просто як Господа. Ну, розумієте, не повірив. Він сказав за Іуду. І, і ось дивіться. І от питання, представте, вони сидять, у мене питання, а вони знали, що вони чисті взагалі? Вони це відчували? Я думаю, ні. А Ісус каже, друзі, у мене є що вам сказати, але ви не, не можете це прийняти зараз, ви розумієте? І Він каже, а ми тому треба тільки ноги помити, бо чист весь, і ви чисти, представте, но не всі. Ну, в смысле, но не всі оставим. І ви чисти, да? Ви чисти. Ми знаємо, що ми чисти или нет? Ви бачите, що ми можемо бути чистими і не знати про це. Ми можемо бути чистими і не відчувати це. Це дуже важливо. Тому що правда про нас, дивіться, правда про нас. Ісус показав тоді, що правда про вас – це не те, що ви думаєте про себе. Правда про вас – це не те, що ви відчуваєте. Правда про вас – це те, що я кажу про вас.
Амінь.